Театр пісні «Джерела» можна назвати популяризаторами української пісні. Так було до повномасштабного російського вторгнення, а відтоді змінилося все. Хтось з учасників волонтерить, хтось продовжує просувати за кордоном українську пісню. Але попри все, колектив під керівництвом подружжя з Луганщини зберіг свою єдність і продовжує творити. І наш Ілля Рябінін-Шафранський вирішив дізнатися, як і чим зараз живе театральний колектив.
П'ять неймовірних артистів у стилізованому українському вбранні виконують українські естрадні та народні пісні. Так, театр пісні «Джерела» працював до російського повномасштабного вторгнення. Зараз концерти геть інші.
Змінилося максимально сильно, як і, напевно, що у всіх артистів. Концертів різко стало, ну, спочатку нуль, потім десь там подекуди, може, пара штук були такі благодійні, тобто навіть не для заробітку, а вже для того, щоб донатити на ЗСУ.
Наша діяльність зараз перейшла більш таку онлайн сферу. Трохи волонтерства, а вже ж концертів дуже-дуже мало. Тобто наші потужності концертні – це зараз зовсім не ті потужності.
Ольга Токар зараз перебуває в Німеччині. Туди жінка виїхала з дітьми на початку Великої війни. Вона провела декілька благодійних концертів, зібрала кошти на генератори і передала їх до Бородянки на Київщині та до Оріхова Запорізької області.
Безпосередньо хочу подякувати Ольгі Токар, яка допомогла нам у придбанні генератора.
Щира подяка глядачам благодійних концертів Ольги Токар за допомогу в придбанні побутового генератора.
Активна громадянська та проукраїнська позиція в артистів була завжди. В 2016 році театр пісні «Джерела» виступав у прифронтовому Новотошківському на Луганщині, малій батьківщині Ольги. Саме звідти колектив розпочинав турне Луганщиною. Зала місцевого будинку культури була переповнена глядачами. Тоді за 10 кілометрів від позицій терористів ЛНР лунав акапелла гімн України. У березні 22-го року російські окупанти зрівняли селище із землею та зайняли те, що від нього лишилося. Події штурму пам'ятає директорка Новотошківського будинку культури Катерина Чорноп'ятко. Тоді російський ураган зруйнував у її квартирі стелю. Жінці вдалося врятуватися, а її чоловік загинув на місці.
С метр длиной, может, сантиметров 70. И в угол комнаты это все залетело. Моментально. Только залетело и улетело.
Ну, это секунды какие-то, 2-3 секунды прошло. Она залетела и улетела, и все, и сразу начал рушиться на нас потолок.
Попри страшні спогади, артисти не втрачають віру в перемогу. Кажуть, перша зупинка після перемоги – Луганщина.
Якщо звільнять Луганщину, ми об'їдемо з концертами всі міста і всі села. Це 100%.
Ілля Рябінін-Шафранський, Валентин Стрільцов, 5 канал.